Всім привіт! Так як ви поняли з назви відео, у нас сьогодні огляд обновочки такої у мене, скоріш всього, не обновочки, а подаруночка. Це зварювальна маска. Мені її подарувала сестра. Вона живе в Польщі, їхала з Польщі додому. Спитала, який тобі подарунок привезти. Я кажу, подивися, будь ласка, якусь там сварочну маску таку більш-менш, щоб була нормальна. То їй там підсказали. Привезла вона мені зварювальну маску. І сьогодні я буду з вами її розкривати, показувати, яка вона, що вона, що вона може, які в неї можливості і тому подібне. Я вам зараз покажу на коробці її технічні характеристики. Ви зараз подивитесь, захочете поставити на паузу, щоб там прочитати там, чи ще щось, то зараз покажу її технічні характеристики на коробці, а потім я буду її доставати з коробки і вам демонструвати її. Зараз спробую вам показати. Не знаю, чи буде видно вам. Так як я знімаю сам, у мене там на задньому плані люстерце, і я в нього дивлюсь. Так, вроді би видно. Так. Зараз я попробую вас так повернути, щоб видно було. Так. Це буде десь отак, щоб хоч якось було видно. Так, спробуємо зараз вам достати і показати. Так. О. Це у нас виходить зварювальна маска Spartus 930 XT. 930 XT. Але на ній, як я це дивився, написано внутрі Artotic Sun 20. Не знаю, видно вам там, не видно. Ну, я спробую потім пізніше вам показати ще раз. В комплекті йде захисне ще одне скло. Таке.
І, як не странно, є інструкція. Ну, інструкція, правда, половина на польській, половина на англійській. Зараз вам так вкратце покажу. Інструкція з номерами, з усім. Ну, інструкція нас не цікавить. Будемо розглядати зварювальну маску. Сподіваюся, вам там трошечки видно. Так, трошечки так я в дзеркальце придивляюсь, вроді би видно. Що я вам скажу? Поки я нічого по ній не можу сказати. Це ми з вами попробуємо в подальшому перевірити, яка вона і що вона, і з яких вона токів нормально працює. Да, ось написано Artotic Sun 20. Не знаю, чи видно вам, не видно. Гадаю, що буде видно. 4 датчика. Це True Color. Вона ще може отак робити. Ну, хоча мені цього не треба, в мене є захисні окуляри, я не буду цього робити. Регулювання має в дінах затемнення. Потім має три положення: це Green, 4,8 і 9,13. Потім ось чувствительність є. Це типа як в спот режимі дуже швидко вона срабатує, чувствительність. В середньому mid вона чуть-чуть затримується довше. Ну і long це довше, набагато довше затримується. Ну і це регулюється теж. Внутрі таке ось оголів'я. Не знаю, як вам даже так показати це оголів'я. Регулювання його. Потім от тут ось висовується. Зараз я вам спробую якось так показати. Ось є. Не знаю, видно вам, не видно. Вона оттягується, може ось висовуватись, вставлятись. Лице ближче до оглядового скла або далі. Можна відсовувати. Потім це зажимається, ну, з тим зусиллям, яке вам там треба, щоб там ця маска самостійно там падала, не падала. Потім є регулювання ще ось Отсовується, щоб можна було, коли воно, ну, опускається маска, щоб вона в такому положенні була, або в такому положенні геть була. Ну, а це кріплення самого цього скла, яке закидається. Де воно тут все? Кріплення самого скла, де воно закидається, я все легенько вам показую, що воно все піджимає. Ну, я можу тако піджати, все, хоп. Отак от. І закрилось. Ну, в принципі, я цим користуватись не буду, цією функцією, тому що в мене є окуляри, в яких я можу в болгарки поработати. По дизайну вона симпатична. Я не знаю, на що вона, на яку вона маску схожа, там ще щось. Ну, да, дійсно, я був, передивлявся теж огляди на Artotic Sun 20. Да, вона похожа. Ну, я так зрозумів, що це польська, типа, від Польщі, то його назвали Spartus, типа. А так, побачив Artotic. Ну, а так, в принципі, більш не знаю. Буду пробувати, як вона. А, кстати, є ось кнопочка тест. Якщо нажати, я не знаю, видно, там зелененько загорається. В принципі, і саме то скло затемняє. Видно, що тест працює. Батарейка запас, яку можна міняти буде. Я не знаю насправді, чи ось оці сонце, як вони там, зарядні ці батарейки, чи хто що воно таке, чи справді воно працює, сенсори ці сонячні. Не знаю, чи заряджають вони, чи вони повинні заряджати батарейку, чи... Не знаю насправді, що воно робить. Може, це просто так, чисто для красоти. Або маркетинговий ход якийсь там. Я дивився деякі обзори по таким маскам. Ну, не по таким, просто да, там теж по Артотіку дивився. Кажуть, що щось вони на малих токах дуже слабенькі. Дуже. Типа не срабатує там, або малим током працюєш, вона не закривається, або коли сильно темно, вона сама може закриватися і не відкриватися, або якщо мигає там світло якось і виходить, що може там якось сама срабатувати. Але я думаю, що тут ось в цих налаштуваннях, я думаю, що можна буде відрегулювати. Наприклад, тут в спот режимі, звісно, от оцей режим хороший. Якщо зварювання, там можна серединку поставити, якщо там зварювання з Більш таких потужних деталей, що довго зварювальна ванна, навіть ярка сильно, щоб не, то можна отак поставити, воно буде довше розкриватися. Ну і тут сама ось чувствительність теж ось регулюється. А так, в принципі, я не знаю. Ну, в принципі, ми можемо з вами попробувати. Якось я вас сюди попробую телефоном впихнути і подивитися, навіть взяти мінімальний ток, який у мене є на апараті, це 10 ампер. І подивитися, буде вона його затемняти, не буде. Тому що, ну, мені в самом деле самому цікаво стало. Я ще не пробував в неї нічого зварювати. Мені її тільки сьогодні передали. Ну, по дизайну вона дуже симпатична. Мені подобається. Зараз я попробую її надіти на голову, повернути камеру. Ну, наприклад, я от даже зараз воно в мене дергається, там ось світло в мене є, воно нічого не закривається, не затемняється. Я навіть в зеркальці вас бачу. Така от вона. Да, тут можна все регулювати. Щоб, допустим, там бах, ну це сильно я чуть підіжмемо. Ось таким варіантом. І ось, що я мав на увазі, от приблизно отак от дивимося, от уперлася. Тепер, якщо взяти ось оці закльопочки передвинути, от, допустим, от сюди, отак. Так само на дві. Дивимося, де вона зараз буде. Ось вона вже ось тут у мене. Так вона була тут, а тепер вона тут. Не знаю, наскільки вона для чого зручніша, для чого ця функція. Так вона тримається хорошо, але тут у мене є ось зазор. Зараз я верну в друге положення. Зараз поставлю максимально сюди. Вот так. О, то я вже навіть носом упираюся в этот фільтр. Бачите, як вона? Я вже навіть носом упираюся в фільтр. Тому я гадаю, що найкращий варіант. Ми поставимо зараз посерединки, попробуємо, як воно буде. А там я вже буду по ходу праці Ну, так от, взяв, я собі нагинаюся, бачу, що я роблю. Хоча мені от чуть-чуть не вистачає, мені хочеться буквально на четверте отак от поставити, щоб зрозуміти, як воно буде. Так. О, вона ось підперлася мені під этот. І мені тепер зручно, я тепер все бачу. І в мене огляд ось аж отсюди, ось я все бачу. Не знаю, як зараз вам покажу її. Так. Тут, кстати, ще от таким чином теж оголів'я крутиться. Зараз я вам попробую, щоб ви подивилися. Так, цю підніму. Не знаю. Там от просто цей б'є. А, відображення від телефона, виходить, йде. Ладно. Ну, в принципі, давайте попробуємо. Мінімальні токи. Я не планував. Чубчика трохи збив. Я не планував сьогодні варити. Але, в принципі, з вами ми можемо попробувати взяти, виставити мінімальний ток. У мене на апараті це 10 ампер, у мене Патон 315. У мене мінімальний ток 10 ампер. Це все, що я можу зробити. Ну, я бачив в Ютубі, казали, що ставили і 20 ампер, і 30 ампер, не срабатували. Так що ми зараз попробуємо з вами. Мені просто цікаво стало, де і вам покажу теж, буде вона спрацьовувати на цих токах, не буде. І ми будемо з вами точно знати, що воно і як. Тому я зараз підготую все, щоб ви ці процеси всі не бачили. Я, в принципі, не планував варити, мені треба зараз підналаштуватися. Я зараз поставлю просто на мінімальний ток, мені треба взяти, поставити этот, електрод одиничку. А, до речі, в мене, кстати, ще одна обновочка. Ось. Це теж, кстати, подарунок. Це мені подарив Андрій, який продає апарати Спіка. Він мені подарував таку рукояточку паркеровську з кнопочкою. Йому велике дякую. Він мені сказав на розвиток.
До речі, кстати, я коли робив пальника, я робив без чехла. Все ж таки вирішив я зробити чехол, тому що є деякі моменти, я варю, рукав ліг, і можна токову жилу. Ну, це в лучшому случаї, як кажуть, просто там чуть припалити, а можна, що і дірка буде, і вийде так, що піде жидкості, прийдеться міняти токову жилу. Тому я вирішив все ж таки зробити чехла. Ну, ось така все одно легенька получилася, вона гнеться, вона без всяких етіх. Надо там собі намоталося на руку, все. Робиш, працюєш. Ну, це таке. У мене багато яких, як кажуть, модернізацій пройшло. Даже по блоку охолодження можу вам показати, пройшла в мене модернізація, я зараз покажу. Якщо ви пам'ятаєте, у мене були тут того білі накладки, це дійсно було якось негарно, тому я поставив чорні, взяв. І внутрі я поміняв бак, той, що був там от Таврії чи от Славути, він був там на 1,5 літра, я поставив каністру 5-літрову з-під ґрунта. І набагато краще, кстати, став поток жидкості, тому що каністра більша ємність води давить і більше якесь давлення, чи що воно там создає, і виходить краще охолодження працює. Тому трошечки пройшли в мене, як кажуть, модернізації. І тут, і з тої сторони, і пальника ось, і рукоятки. Тому я можу тепер і від кнопки варити, і можу від педальки варити. Тому я зараз ставлю вас на паузу. Так, не знаю, я якось оце взяв оце рукою, так, блін. Я навіть маску на голові не держу, я буду варити через сам телефон, бо я вас вставив також, щоб ви бачили. Електрод одиничка. Зараз подивимося з вами, чи буде срабатувати этот. Ну, я вже провіряв, буде він срабатувати, все воно буде. Зараз короткочасно буду пробувати. Це ж через телефон погано, я не бачу. А, може бути маса. Може бути маса, і її треба чимось хоча прикласти. О. Давайте попробуємо. На апараті 10 ампер. 10 ампер стоїть. Це провіряємо, так як кажуть, що він не буде срабатувати при 10 амперах.
Бачите, через телефон я електродом вмочився. Ладно. Ну, це вам отображає так два стекла, получается, так як от камери блікує. І де тут? Я то бачу в камері саме тут. Зараз я вам попробую чуть-чуть затемнити. Чуть-чуть. Набагато темніше стало. Це я дуже сильно затемнив. Так, фокус камери щось. Просто так важко. Я дивлюсь в телефон. І що ви бачите? Зараз попробую вам саме зробити саме темне. Саме темне. І зараз саме, саме, саме ярко. Типа 9 дін. Де воно? Я підглядаю поки містак, яка зі сторони, куди притулив, бо через телефон не орієнтуюся. Це саме ярко. Це було високо. Зараз я ось о, прикоснувся. Бачите, я висоту не бачу через телефон. О, так ось о, хороша дуга. Зараз я зроблю чуть-чуть грубше. І ви бачите, воно все темнить. Вона срабатує без всяких етіх. Зараз я зроблю десь 10 дін. Чуть-чуть буде темніше.
Да, конечно, ось скло, яке ось в камері скло, ось, воно от цього блікує на оце скло, і виходить, наче як двойний этот. Як вам сказати правильно? Двойний ефект якийсь. Просто я його рукою ось держу. Немає можливості ніяк його закріпити. Де воно ділося? Це щоб вам показати отак. О. І зараз я вам покажу ну, срабатування скорость, як быстренько так. Це виходить, типа, самий быстрый режим. Де він тут? Так, це я прикоснусь. Быстро це гукується. Тепер я мід ставлю, це серединка. Чуть-чуть затримка, бачите? Чуть-чуть є затримка. Бачите, набагато довше. Блін, я далеко тримаю. А, ну да, конечно, уперлася на этот. Думаю, що воно таке? Оце вам таке знімати через телефон. О. Бачите, затримка довше йде. А це, в принципі, можна попробувати. До речі, кстати, ось на цьому режимі, на споті. Це ми можемо поставити ось спот і подивитися, як вона на споті буде. Ну, тут 150, це, звісно, бред. Буде тут ця пластинка 0,37 сотих там. Можна ось так от поставити соточку. Ось що у нас час паузи 0,5, це быстро. О, якраз провіримо. Постпродувка, стоп AC. Баланс. Давайте зробимо 60%. Частота 120 Гц, 2Т. Передпродув. Час точки 0,1 секунда. Ну, це, мабуть, маловато. Ну, попробуємо спочатку, як вона буде срабатувати. Тут головне через телефон побачити. О, зараз попробуємо. Ну що, удобно. Вже нормально. Просто я не можу так зорієнтуватися через телефон, куди воно попадає. Ну нічого. Головне, щоб ви бачили.
Я просто не попадаю точка в точку, бо я в телефон заглядаю. Зараз я вас виставлю. Де це ви? Зараз я камеру цю візьму. О. Так, видно. Так, зараз виключу апарат. Що я вам скажу? Шикарна маска. Нею дуже задоволений. Фільтр вообще просто чудненький. Хочу, делаю собі бистрий, середній, більш затяжний спрацювання там світофільтра там, або затримка. Хочу ось собі темніше, світліше, або взагалі там грінт. Ну, хоча ще раз кажу, що для зачистки в мене є окуляри. А якщо для плазмореза, то в мене є теж темні окуляри спеціально для плазмореза. Тому так, в принципі, для самого зварювання я довольний. Дуже довольний нею, мені вона подобається. Передача цих кольорів мені дуже подобається. Тому, коротше, получився такий обзор масочки. Ви самі поначалу бачили, що я брав вас телефоном, вставляв в маску. І що на 10 амперах вона срабатує. Видно, да, правда, незручно через телефон дивитися, не орієнтуєшся, де, куди там ту горілку, там притулив, не притулив, бо деякий раз навіть на тиски був упер і не бачив, бо дивишся так в телефон, а туди не орієнтуєшся. Це. Якби в мене була б така можливість би якось цю маску би б закріпити так на телефон, щоб ви бачили, як вона варить, то в принципі, да. Ну, в мене немає такої можливості якось закріпити, я просто в руках його потримав і все. Тому в подальшому, якщо будуть якісь мінуси, там, недоліки по цій масці, я обов'язково це викладу, обов'язково. А так, будемо дивитися, що воно, шукати плюси ще якісь, може я ще щось навіть і не знаю за цю маску, там, може я щось ще й не придумав. А так подивимося, коротше. Я дуже задоволений, це можна сказати, це подарунок, тому що б я там би не знайшов, би не придумав, я возмущатися за нього навіть не буду. Це краще, ніж те, що в мене ось було. Не до хамелеон. Проста чорна маска з простим склом, і в мене ось підсвітка <laughs> цього.
Зони зварювання, щоб було видно. Ну, тепер мені цей фонарик не треба, тут хорошо видно все. Тут в триколору. Мені дуже подобаються відтінки ці. Тому зараз буду нею користуватися певний період часу. Якщо якісь будуть недоліки, я буду в описі там або в коментарях, там, якщо хтось щось буде запитувати, я буду відповідати, буду говорити, як там, що там, і на протязі якого часу там були якісь негаразди або ще щось. В принципі, з відео я вже буду завершувати. Сильно я багато вже так дивлюся, там назнімав. Буду якось вирізати, трошки монтувати. Я думаю, трошки подивляться, бо обзор був на зварювальну. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтеся. Що не так, пишіть в коментарях. Що б хотіли побачити, щоб я продемонстрував апаратом, пишіть в коментарях. Ну і за маску я вам, якщо що, буду казати, і за апарат буду теж там розказувати. Ну і в подальшому все, що буде в мене, яка там робота робиться, я буду старатися знімати це на відео і викладати теж в YouTube, щоб бачили, як я, допустим, роблю. Тому я ж казав, що в мене канал, <laughs> він не то, що там для професіоналів. Він для починаючих зварювальників, які купили собі зварювальний апарат, які хочуть спочатку хоча б зрозуміти, що за що відповідає, яка настройка, які крутілки там, або якщо це навіть вже процесорний, як у нас ось ці апарати процесорні, бо сундуки з крутілками. Хоча я вам скажу, сундук теж непоганий апарат, але то вже просто трошки устарівше вже. Хотілося, звісно, теж новіше, от новіше трошки взяв. <clears throat> Тому воно так. Тому я й кажу, що в мене канал він не для професійних зварювальників, а для тих, кому просто цікаво вбити деякий час, послухати щось для себе цікаве, теж там підібрати якогось цього всього і тому подібного. Тому всім дякую за перегляд.